Всім привіт, мої дорогі підписники! З вами я, Maksym, і ми сьогодні будемо грати в Brawl Stars, як завжди. Та ми, типу, ви пам'ятаєте, що в мене був такий скін або такий, але я купив собі такий, бо вже задовбався ходити як бомж. Нібито я вже. Ой. Нібито я вже почав апати, типу, багато на Френка, типу, коротше, але ніякої пользи нема. Так, сьогодні е, що буде відео? Е, про що буде відео? Коротше, вітаю всіх вам з ва... Е, коротше, всіх вітаю з новим оновленням. Також е, я сьогодні буду. Сьогодні буде відео про е, прокачку, що мені лишилося ще чуть-чуть до першого золота на Френка. І я вам сьогодні покажу м, скіни, які я отримав за сезон. Ну, космічного, коротше. Типу, сам я вам покажу. Перший скін я покажу на Ніту. Я ось такий купив за піцу. Е, Йдемо далі. У мене є Беррі, е, ось такий скін. І ви зараз питаєтеся, де я взяв е, Беррі. Ну, коротше, гравця Беррі, скін та гіпер. Коротше, тут таке сталося. Я, коротше, подивився якийсь на. Я, коротше, подивився на Бравл Пас, я думав, щоб один раз задонатити, типу, бо це дуже круто. Бо це найкрутіший Бравл Пас за всю історію Бравла. І я, коротше, взяв, типу, Беррі, бо він, бо я дуже його хотів, і зразу на нього взяв скінчик, типу. Ну, ну, а ми переходимо далі. Ось такий ще скін на Мо получив е, з рангового бою. Класний, дуже класний скін, і тому е, ідемо далі. Дальше, дальше вже йде скін на на Кензі. Кензі, це я купив на Brawl Pass, во вам докажу, во. Оце я купив Brawl Pass, типу. Ну, коротше, все. І я, до речі, звідси взяв Беррі. І во Кензі. Кензі такий, такий і такий, коротше. Ну і там пару багато чого. Чекайте, а що я ще получив? А, ще того сезону я получив був, м, типу, Міпла, типу, як ніби входить, типу, теж в оновлення. Коротше, загалом я вам хочу показати. Типу, в принципі, це взагалом во. Типу, все, що це з того сезону. Іконка, іконка, та, та, така, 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 таке, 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 таке. А щоб на Беррі не була іконка, це щось дивно, бо в мене ніби було, бо дивіться, зараз покажу.
Так, десь була в мене ж. Це ж мала бути іконка, то чого нема? Не знаю як, але так вийшло. А ось ця іконка, ось така, там, де я зараз поставив. От, може, нехай буде. Я не знаю. Ну, нехай буде. Так. Вже я зробив, тепер. Тепер ми себе будемо апати е, Френка е, до першого золота. Ну а ми починаємо грати. Ми почали грати, зараз беремо Джесі. Сюди йдемо добре. Можна на конкурс грати так само. Отак. Все, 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 хорош, хорош, хорош. Так. Я дуже хочу титул на Френка. А ну йди сюди, виходь. А! Мене сам вбити. Ні. Ось так. Ой, чекай, а чому мене лагає, бляха? Не встиг, не встиг, не встиг. М, Так. Так. Зараз я. А, мене тисяча, тисяча, тисяча. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. О, було б добре, як гіпером, бо я бачив таке на ютубі, що типу як Мортіс трьох атаков аж так, так, так. Та як? <coughs> Е, так. Ну і мені капець. І зараз отак. Отак. Ох, як добре. А, він типу має, але не справився по Мортісу. Я дуже хочу База, Мортіса та та Лола. Мені щось дуже не цікаво. Так. Я просто біжим, біжим, відвлікаю, відвлікаю. І я беру і забираю гол. Забиваю гол. Все, я получаю сто дванадцять. Мені ще дуже чуть-чуть лишилося. Ну, не знаю наскільки, але, але я знаю, що чуть-чуть мені лишилося. Так може ми зараз її апнемо, типу, максимальний ранг, типу, а ну а що буде добре, я ж, типу, це буде дуже добре, якщо ми так зробимо. Так, ми зараз граємо, починаємо. Починаємо, все.
Back on the grind.
Так, так, ой. Ммм, не получається. Давай туди.
Так. Отак, отак. Блін, ну, ну чого вони не виграють? Ну, ну чого ми не виграємо, тобто? Ммм, от мене бісять в бою динамайки, вони дуже бісячі, чесно. Вони настільки бісячі, що я не знаю, наскільки як сказати. Ні, ну чого? Ай-яй-яй-яй-яй. Не получив я, я нічого. Окрім мінус сім кубків. Але ми не здаємось, ми граємо ще. Бо ми тільки сім хвилин граємо. Так. А, ну це вже як ніби боти виглядають. Ну, ну ніби боти. Не знаю. От так, от так, от так. А, ні. Інтернет мені зраджує. От так, все. Давай, Мортіс, ну тільки ж. Понятно, на Мортіза не можна покластись на діабло. Ай-яй-яй-яй-яй. О, як добре, прям прекрасно. А ні, не прекрасно. На. Та блін! Як мене воно задовбало, вічно штовхає та штовхає. Ну все, їм ще буде ядерний понос, от чесно слово говорю. Отак їм. А ще буде сюрприз. Та давай, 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 біжи. Та-та-та. Все, ми забили гол. До мене. О! Я апнув перше золото. Ні, дякую, мені нічого не треба. Клас, перше золото. Получив я. Я тепер озолотився Френком. Але це ще не все. Ми зараз, може, ще будемо грати, щоб апнути, типу, максимальний ранг. Нам ще тільки три ранга лишилося. Максимально три. У мене таке відчуття, що я граю в якомусь, не знаю, відчуття, що я ніби граю, типу, в якомусь мировому естафеті чи що такого. Анна, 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 тобі, вона тобі тако. Давай, біжи, біжи, біжи. Сюда. А там вже пекарня вже злиться. На! Блин, не туди.
Ух, які ви молодці, як работники года. Клас! Дуже файно. Мені така тактика так подобається, що ого-го як. З такими темпами я, може, і до трутанка вийду. До титула аж. Ну, як Бог скаже, так і подасть. Так. Що ми починаємо грати? Ой, ну то все. Я- Блін, я тільки на один ранг піднявся, вже, блін, в мене якісь лошки почались. Ну тільки не Дінамайк, ну я прошу, я чесне слово говорю, ну, будь ласка. Але у вас професіональний Мортіс. Це останнім часом дуже багато Мортісів з'являється. Мені це дуже подобається. На. Та як ви мене дістали? На. Та як? Та вони то. Вони дістали просто. Просто дістали. Ладно. Ну де завжди грає проти нас Динамайк, то завжди лихо. Знаєте що, таке? Йдіть. Блін, все, це мені це буде капець. Ну то, то капець. О, ні, все, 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 файні, файні. Ну все, Френк зараз йде на злость і отако робить. Але в нього в мене виходить. У нього не виходить нічого. Тому я щось просто впало нечайно і вийшло. Так. Так, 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 так. Ах, ну вони задовбали, ну вони не люди. Ну вони не люди просто, не люди. Ну, боже. Ну, от люблять дразнити, ну чесне слово говорю. Ну люблять дразнити. Давайте ще грати. Ну це вже, блін, я не знаю. О, слава Богу. Як добре грати матчі проти Дінамайків, бо, бо коли Дінамайк, це все, це вже програш такий, що я собі не можу уявити, який може бути програш. Тут просто зараз так от зроблю. Отак. Потрібно. А от так зі злості просто. Ах, воно гімно воно, а, дивись, ще не підросло, воно вже, блін. Так, ну я зараз такий буду гімно ставити.
Це. Дай. Ух, як добре, добре. Ну то як? Ну, боже, ну знову за старе, блін. Знаєш що, блін, зараз сраному доделаю? Гамна кусок. <coughs> Не! Ну, пожалуйста, не! Ну то чого? Все, більше не граємо, бо це є погана прикмета. Це погана прикмета, бо я так був що з тим робив, я тепер не можу апнути. Ні, мені то не надо. Всі добре, давайте. Папа. Всім папа, я апнув вже то, я вам зробив, коротше, всім папа.